Скандал навколо Міжнародної федерації футболу не вщухає і набирає нових обертів. Після вчорашнього арешту верхівки футбольної організації в швейцарському Цюриху і екстрадиції їх у США, комітет з етики ФІФА відсторонив від футбольної діяльності вже одинадцять осіб. Розслідування корупційної справи проти чиновників футбольної організації влади обох країн провадять окремо, але координують свої дії. Колишній віцепрезидент ФІФА Джек Ворнер сам здався поліції у Тринідаді і Тобаго. Його обвинувачують у відмиванні коштів та вимаганні хабара у розмірі десять мільйонів доларів. Ворнера відпустили додому під заставу у чотириста тисяч доларів. Правоохоронці також провели обшуки в штаб-квартирі ФІФА, конфіскувавши там документи і електронні диски. Паралельно американська влада обшукала штаб-квартиру Конфедерації футболу країн Північної і Центральної Америки і Карибського басейну. За словами американської влади, корупція була поширена серед футбольних чиновників, які організовували Кубок Америки дві тисячі шістнадцятого року, Чемпіонат світу дві тисячі десятого року в Південній Африканській Республіці і проводили вибори президента ФІФА у дві тисячі одинадцятому році. Американське правосуддя звинувачує чотирнадцять осіб, щодо яких ведеться кримінальне слідство, в тому, що вони за минулі двадцять чотири роки отримали хабарів і незаконних платежів на суму понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Семеро із корупціонерів заарештували у п'ятизірковому готелі в Цюриху, де ціна номера становить чотири тисячі доларів за ніч. Всі заарештовані футбольні посадовці з'їхалися сюди на конгрес ФІФА та вибори президента федерації. Чинний голова Йозеф Блаттер, який знову висувається на цей пост, заарештований не був. Тим часом найвищий європейський футбольний орган УЄФА закликав відкласти заплановані на цю п'ятницю вибори президента ФІФА. У свою чергу глава футбольної асоціації Англії Грег Дайх зажадав від президента Йозефа Блаттера добровільної відставки. Та очільник ФІФА вже заявив, що жодних змін не буде. Вибори відбудуться, а він йти з посади не збирається. Єдиний його конкурент – принц Йорданії Алі бін Аль-Хусейн. У скандал виявився втягнутим також виробник спортивного одягу Nike. В обвинуваченні американської прокуратури йдеться про певну компанію, ім'я її наразі не називають, яка хотіла у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за допомогою хабара у розмірі в сто шістдесят мільйонів доларів отримати спонсорську угоду з Бразильською конфедерацією футболу, аби стати ексклюзивним постачальником взуття, одягу та аксесуарів. Саме Nike підписав такий контракт у зазначений рік. На фоні гучних скандалів у компанії оператор системи банківських платіжних операцій Visa, мережа американських ресторанів харчування Макдональдс та американський бренд напоїв Coca-Cola пригрозили переглянути спонсорські контракти з ФІФА, якщо міжнародна футбольна організація не вживе заходів щодо зняття підозр у корупції.